Коли ти перебуваєш в болях, скажімо, от коли ти бачиш і не можеш відірвати свій погляд від тої темряви, що ми, як християни, як нам поводитися? Де найгустіша темрява згустилась? На хресті, коли Ісус на хресті вмирає. Ось тут ця темрява згустилася вся. Так. Ти зразу темрява, темрява. Де твоя темрява знаходиться? В тій темряві всі гріхи, все забрано. Ось тут знаходиться твоя темрява. А тепер я поставлю інше запитання. Ти віриш в Євангелію? Ти віриш в Євангелію? Вірю в Євангелію. Тоді давай, пішли далі по Євангелії. Пішли далі. Тут на хресті всі твої гріхи, Ісус їх забирає. Якщо твої гріхи тут, в Ісусі Христі, то де ти є? Ти є в Ісусі Христі разом зі своїми гріхами. Що ти робиш? Що робить Ісус на хресті? Вмирає. А ти можеш там інакше щось робити? Ні. Ти з ним вмираєш на хресті. Це Євангеліє. І так, ти вмер на хресті. Тепер далі. Ми йдемо далі. Євангелія не закінчена. Далі має бути погребіння. Погребіння. Смерть, погребіння. Що тут відбувається в тому погребінні? Малюю гріб. Ось такий великий гріб. І тут, в тому погребінні, всі твої гріхи, все твоє старе життя. Погребіння відбулося. Тепер далі. Ти віриш, що Ісус на третій день воскрес? Ось, це Євангеліє. Люди не раз кажуть, ой, як подивляться на 35 шкіл, які ми вже пройшли, го-го-го-го-го. Почекайте, три слова прийміть і все. А далі що на третій день відбулося? Воскресіння. Я малюю ось так. Воскресіння. Бачите, двері з Шеолу. Знаєте, чому вони вузькі? Знаєте чому? Щоби той гріб з собою не потаскали. <laughs> Воскресіння, воскресіння, все. Воскреслий Христос, воскреслий Христос, і я з ним. Я явно в тому Шеолі не залишилася. Явно. Тому я з ним через цей прохід.
який відкрив він з аду і витягнув мене і посадив біля себе. І ми тут знаходимося в Ісусі Христі на небесах. Це Євангелія. Нам її потрібно розуміти не раз, як говорити з кимось, ще щось пояснювати. Ти віриш в Євангелію? От ти віриш? Вірю. Ну, давайте пройдемось. От, все, більше не треба нічого. Розумієте? От маємо отут смерть, отут ти, отут погребіння, а тепер воскресіння. В воскреслому Христі є хвороби? Нема хвороби. Все, давай про це будеш говорити щодня. Намалюй собі і говори щодня це. Говори, пізнавай. І слово це буде, а це зерно, воно проросте, воно проросте.